Volkswagen Golf Plus дві тисячі п'ятого року випуску з один і чотири бензиновим двигуном на механічній коробці передач, зимова гума, всі скло у автівочки не тоновані, всі скло оригінальні, має фаркоп, величезний багажник для такого класу автівочки. Ось так все виглядає чистенько, нічого не затаскано. Значить, по стану салона, зараз покажу, ось так все виглядає. Отак ковролин, нігде не затоптаний, картки всі цілі. Гума, кстати, отака зимова класна стоїть, кум-, кумхо. Попереду так само. Ось так картки виглядають. Проємчики, ліфт пасажирського сидіння, ось, навіть можна опустити, підняти. Нормально все робить. Зараз подивимося, що у нас. Ой, не, навіть не закрив. Передня гума ось в такому стані. Ось лобове у нас Volkswagen Sentin Global стоїть. Такі фари чистенькі, туманки. Тут все так виглядає. Поїхали з цієї сторони дивитися. Значить, ось такі у нас картки. Савтачка завжди у всіх вагів затаскується. Центральний замок. Світлофар. Ось так кермо виглядає. Так, що там у нас на приладах? Ой, блищиться ж сто шістдесят тисяч пробігу на приладах. Там кому як в коментарях, дивіться самі. Як показую вам просто, яке авто є. І що на приладах є. Ось ключик у нас. Ой, контрольки зараз ось всі контролечки тут всі роблять, тухнуть потім. Радіо робить все. На гарячі ноги. В общем, ой, там якісь он даже фольксвагенівські всі сервіски лежать. Стеля вся чистенька. Очочничок м'якенько відкривається. В общем, отака гарна автівочка. Тик, капотик. Багажник я вже показував. Ой, як тут гарно. А де паличка?
О, защита є. Тут все чистенько. По крилах, по капоту. Ось тут все гарно виглядає. На крилах всі бовтики, стакан. Вообще дуже-дуже чисто під капотом у нас. В общем, ось такий Volkswagen Golf Plus. Зараз я закрию. Нагадую, дві тисячі п'ятого року, бачите, один і чотири бензиновий двигун. Значить, автівочка знаходиться на майданчику CarPark.ua, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А. Робимо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Це Дніпропетровська область, бивший Дніпродзержинськ. Ціна даного авто п'ять тисяч вісімсот доларів. І цей гарнюсінький Volkswagen буде ваш. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте і купуйте його.